Після Б П Л А Іран погодився постачати Росії ракети класу «Земля-Земля». Як повідомили джерела The Washington Post, у службах безпеки С Ш А та союзних країн, так Москва зможе поповнити втрати у боєприпасах, витрачених під час війни в Україні. Співрозмовники газети повідомили, що домовленість щодо постачання ракет було досягнуто вісімнадцятого вересня, коли Тегеран направив своїх представників на переговори до Росії. Співробітники західної розвідки стверджують, що Іран готує партію ракет «Фатех сто десять» та «Золфагар», ракет малої дальності, здатних вражати цілі на відстанях триста та сімсот кілометрів відповідно. Якщо дані підтвердяться, це буде перше постачання таких ракет до Р Ф від початку війни. У серпні ці ж джерела видання повідомили про постачання Росії іранських дронів «Шахід» та «Мохаджер-шість», які Москва почала використовувати в Україні. За останні кілька тижнів уламки цих дронів були виявлені та задокументовані Зе Ес У. Постачання Б П Л А продовжиться і далі, уточнили співрозмовники Вашингтон Пост. Тегеран та Росія продовжують заперечувати факт постачання. Перехід від безпілотних літальних апаратів до ракет класу «Земля-Земля» може дати росіянам більше можливостей і збільшити кількість обстрілів, пояснив Фарзін Надімі, експерт з іранської зброї у Вашингтоні. Але тут важливим є інше. Залишки ракетного озброєння в Росії та його виробництво – держтаємниця, тому можна лише припускати варіанти. Проте навряд чи можна сильно погрішити проти істини, якщо припустити, що виробництво не встигає за витратою. Тому пуски ракети йдуть все рідше і меншими серіями, повідомляють про застосування дедалі більш старих моделей і, очевидно, нещодавній масований пуск – це межа можливостей. Причому навіть невідомо, наскільки сильно росіянам довелося залазити в недоторканий запас ракетного озброєння. Не дивно, що доводиться шукати на стороні. Іран уже постачає машинокомплекти своїх дронів-смертників. Тепер настала черга для ракет. Навряд чи Іран можна віднести до передових держав у ракетобудуванні, але Кремлю, який перебуває в повній блокаді, виродувати не доводиться. З усього вище викладеного робимо висновки, що з ракетами у російської армії не все так добре, як каже Роспропаганда.